Зараз з нами на зв'язку депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай. Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Ігоре, дивимося на мапу. Таке вже, вже наші е, колеги за допомогою військових склали дуже складна мапа комбінованої цієї атаки. Як то кажуть, від східних кордонів і аж до Ужгорода і Мукачева ракети літали. Знаємо, що Полтавщина теж е, <clears throat> в центрі е, атаки і уваги ворога вже, дай Боже, скільки місяців поспіль. Як зараз виглядає ситуація, ну, наприклад, з цієї точки зору, е, відчуття можливості збивати, відповідати ворогу? Як відчуваєте потужності своїх мобільних груп протиповітряної оборони?
Я можу підтвердити те, що зараз показано на карті, що минулої ночі Полтавщина зазнала, мабуть, самого наймасованішого удару з початку війни, саме ракетного удару. Тобто ворог спрямував на Полтавщину, крім шахедів, досить велику кількість ракет. Причому ракети були різні. І, мабуть, вперше, вперше кінжалами били по Полтавщині.
Угу.
Власне, як Полтавщина оговтується, пане Ігорю?
І чи щось вдалося збити? Бо ми статистику бачили загально по всій країні.
<clears throat> Скажу так, що система П П О, наші військові на Полтавщині спрацювали на відмінно. Навіть ті уламки і ті пошкодження, які отримали, ну, в нашому випадку кременчужани, я дуже сильно співчуваю своїм землякам. Працювала як і наземна система протиповітряної оборони, так і наші оборонці працювали на літаках. Про це мали змогу побачити і почути всі жителі міста Кременчука. Те, що було дуже гучно і була велика кількість підривів, це також багато жителів чули.
Угу.
Ви кажете, що мали можливість побачити і почути, почути розуміємо, побачити – це означає, що люди не йдуть в укриття, все-таки спостерігають за роботою П П О. Е, після багатьох, величезної кількості, направду, ударів по Полтавщині, по Кременчуку, зокрема, люди не мають ще цієї звички, що потрібно іноді піти в укриття, що не знімати, не фільмувати і не викладати в мережі те, що бачать.
Ну, що я можу, можу сказати? Люди як люди. Частина людей якраз це була з ночі на ранок атака, частина людей вже пересувалася в напрямку, мабуть, своєї діяльності, мабуть, своєї роботи. Частина могла побачити роботу протиповітряної оборони. Ті, які свідомі громадяни, ми всі розуміємо, вони також сім'я, всі переміщуємося, як, як тільки відбувається тривога в укриття. І це правильно. І ми за це постійно нашим громадянам нагадуємо. Нічого робити біля вікон, на балконах і де-інде, коли відбуваються атаки. Саме головне – перебувати в безпеці.
Як загалом на в Полтавщині, як житниці України, ситуація? Ми от говорили з Харківщиною, там місцеві фермери через ці всі обстріли і підпали не сильно охоче скирдують, як то кажуть, зерно по, по, по великих таких зерносховищах, бо бояться втрат. А як на Полтавщині?
Ну, можу сказати, якраз ми пересувались в неділю і по районам, зустрічались з нашими виборцями, то більше ж уже господарств почали відмічати обжинки. Ну, це, скажімо, те свято, яке фіналізує проведення збору урожаю за попередній рік. Там домолочують кукурудзу, інші культури, ті, які ще стояли в полі. Я не скажу такого, що наші фермера чогось бояться. Наші фермера чітко, послідовно збирають урожай і наповнюють як нашу скарбницю.
А на елеватори везуть чи ні? Пане Ігоре, тут ходить про те, що колись били по елеваторах спеціально, навмисне, ну і відповідно я говорив про небажання на елеватори скупчувати сусідів, наприклад, зерно.
Везуть. Ну, якщо хто займається аграрним бізнесом, ну, коли ти зустрічаєшся, то досить велика і достатня кількість у більшості для зберігання свого збіжжя. Коли такої можливості нема, все одно на елеватори везуть.
Угу.
Хоча на, на Полтавщині є уражені елеватори в тому числі.
І ще наостанок,
Везуть, везуть на елеватори.
Угу.
ще наостанок, пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, яка ситуація із новоприбулими, із тими, хто виїжджає із Харківщини, із Донеччини і, власне, шукає якогось спокійнішого місця на Полтавщині. Ми бачимо, що зараз на Полтавщині абсолютно не є спокійніше. Кількість В П О збільшується чи, навпаки, люди виїжджають?
Ну, я можу сказати одне, як маркер, це просто проїзд по місту Полтаві на автомобілі. Це вже перетворюється, в принципі, в квест, тому що кількість людей, які приїхали, приїхали з, з особистим транспортом, збільшилась, мабуть, в рази. Тому Київ із пробками, мабуть, вже став рівень з містом Полтавою для того, щоб пересуватися по місту. Є відчуття того, що все одно людей і вибір Полтави як локації перебування більш безпечної вибирає дуже багато людей. Причому <clears throat> ці люди В основному це три регіони: це Харківщина, Дніпропетровщина і східні регіони, це Донеччина, Луганщина.
Ясно. І ще про, про ваші графіки вже почали застосовувати від шостої години ранку графіки відключень на Полтавщині. Великий дефіцит електроенергії чи не настільки?
В основному було повідомлено про те, що е, в основному це торкнеться промислових підприємств, ті, які є фактично найбільшими споживачами. Я думаю, що населення менш буде на це спрямовано графіки відключень.
Угу. Ну, я дивлюся, такий дво, дво, дворядний графік Полтавобленерго показує станом, наприклад, на сьогодні. Так що дефіцит і розвантаження сто шістдесят мегаватт. Ми ще не знаємо з Оксаною, ми ще не настільки хороші енергетики, чи це багато, чи мало.
Це нормальна кількість, та, яка подається зараз в цей період на Полтавщину.
Пане Ігоре, та, <clears throat> дякуємо, що були з глядачами в «Еспресо» в ранню пору.
Скажу так.
Депутат Полтавської обласної ради Ігор Процай.